Передати українську дитячу літературу для дітлахів у Румунію. Нині в рамках багаторічної співпраці Івано-Франківської державної адміністрації і Союзу українців в Румунії відбулась передача літератури.
Вирішили придбати книги, дитячу літературу для дітей, які проживають в Румунії, щоб вони мали можливість вивчати українську мову. І оскільки, на жаль, через ковід, а потім це російське вторгнення в Україну, ми не змогли передати книги. Але сьогодні такий захід і передача книг, коли це вже є акція на національному рівні, мабуть, ще більш актуальна і потрібніша, бо, як ми розуміємо, кількість дітей, які проживають зараз в Румунії українського походження, як переміщені особи, мабуть, збільшилася.
Президент Союзу українців в Румунії Микола Мирослав Петрицький зазначає, що нині спостерігається так звана позитивна дискримінація дітей.
Тобто, для того, щоб існував, наприклад, клас на румунській мові, там повинно бути 25 дітей. Але для того, щоб, наприклад, існував клас на українській мові, там достатньо, щоб було 5 дітей. Зараз, наприклад, є зміна на законодавчому рівні, навіть щоб кількість дітей для того, щоб існував клас, можна зменшити. І таким чином, і за всю підтримку, яку ми маємо від уряду, відносини і то, що робить Союз українців в Румунії для підтримки освіти на українській мові, можемо казати, що в перший раз в історії українців в Румунії, коли кількість дітей, які вивчають українську мову або на українській мові, зростає.
Голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук каже, нині неабияк важлива підтримка закордонних сусідів, а ще підтримка українських дітей за кордоном. Румунія цьому яскравий приклад.
Раді сьогодні працювати з вами, співпрацювати і, звичайно, що дякуємо за допомогу, яка сьогодні здійснюється для нашої держави і для нашої області.
Ольга Гриць, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».